А також ми в цьому році проводили виставку розробок радіотехнічних, радіовимірювальних пристроїв, в якій прийняли участь як наші студенти, так і студенти із вишів 2-3 рівня акредитації Вінницької області, а і також всієї України. Тільки що ми розглянули на виставці розробок студентів їхні представлені експонати. Серед експонатів найбільше у нас були це в області радіовимірювання, а також Як радіоаматорські пристрої. По радіовимірюванню хочу відзначити, що були дуже гарно розроблені це частотоміри з великою точністю, які можна впроваджувати в виробництво, а також як радіоаматорські вироби, тобто на основі мікроконтролерів розроблені різноманітні пристрої, як оцифровування сигналу по звукотехніці, також відображення інформації, тобто це годинники з 3D зображеннями, які, ну, досить гарно виглядають в презентації.